Шановні колеги, друзі, партнери, для мене як членкині Ради Асоціації «Украгромаш» і директорки з маркетингу КМЗ Industries сьогоднішній день не просто професійна подія. Це велика честь і водночас відповідальність бути частиною команди, яка вже понад 15 років об'єднує лідерів українського агромашинобудування і захищає наші спільні інтереси. За ці роки асоціація перетворилася на справжній рушій змін. Серед яскравих прикладів державна програма компенсації 25% вартості обладнання і техніки українського виробництва аграріям. Це результат, це спільний результат, це перемога і стратегічна політика, котру відстояла саме «Украгромаш». КМЗ Industries – флагман українського машинобудування. Ми виробляємо елеваторне обладнання, яке ефективно працює вже понад 18 років майже в кожному куточку нашої країни, понад 5 тисяч об'єктів. І головне, що ми пишаємося тим, що сьогодні 80% елеваторних систем в Україні – це обладнання українських виробників. І всі ці виробники – члени асоціації «Украгромаш». Асоціація – це не лише захист на національному рівні. Це вагомий голос в діалозі з іноземними інституціями, в тому числі фінансовими. Там, де потрібно чітке професійне відстоювання української позиції, «Украгромаш» гідно представляє наші інтереси. З днем народження, «Украгромаш»! З 15-річчям! І до нових перемог, які створимо і творимо разом!
Щиро вітаємо Асоціацію «Украгромаш» з 15-річчям діяльності. Це вагома дата, яка свідчить про стабільність, професіоналізм та відданість спільній справі. За цей час ваша команда стала потужною платформою для об'єднання провідних вітчизняних виробників сільськогосподарської техніки, активно сприяючи розвитку машинобудування взагалом, галузі та зміцненню аграрного потенціалу України. Бажаємо вам подальших успіхів, нових досягнень, надійних партнерів і невичерпної енергії у всіх починаннях. Нехай кожен новий рік приносить ще більше можливостей, зростання і перемог. З повагою та найкращими побажаннями, компанія «Фаворит».
Компанія «Ігрітек» восьмий рік працює на аграрному ринку України. За цей період ми доказали, що ми є надійним партнером наших аграріїв. Ми виводимо нашу нову техніку для них за їх потреби. Від себе особисто та від нашої компанії «Ігрітек» хочу привітати наших партнерів, надійних друзів та помічників Асоціацію «Украгромаш» з 15-річчям. Це потужна дата. За ці 15 років ви дійсно допомагали нашим аграріям і нам, машинобудівникам, вистраювати наші партнерські стосунки. Ви завжди допомагаєте нам на багатьох виставках, евентах, ярмарках. Ви разом з нами працюєте на міжнародних виставках та виставках країни. Хочеться вам виказати слова подяки за ваше партнерство, за ваш постійний рух в напрямку підтримки роботи машинобудівників і аграріїв, за ваші програми по держкомпенсації для наших аграріїв. Велике вам дякую. Ми лишаємось з вами надійними партнерами. Вітаю вас!
Вітаємо Асоціацію «Украгромаш» з 15-річчям та дякуємо за вагомий внесок в розвиток українського машинобудування. Програма компенсації дала поштовх для оновлення техпарку машин та розвиток лінійки продуктів українських виробників. Асоціація стала справжнім майданчиком для розвитку співпраці та захисту інтересів бізнесу.
Національні стенди нас об'єднали та зміцнили наші позиції на міжнародній арені. Ми пишаємося тим, що можемо виробляти техніку в Україні з таким надійним партнером в обличчі асоціації. Разом ми доводимо: українське машинобудування конкурентне, сильне і перспективне.